Мої вітання, шановні телеглядачі. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми, як завжди, поруч, щоб розповісти вам про головне. Ми зібрали для вас перевірену інформацію, важливі факти та історії, які не залишають байдужими. 15 жовтня – Всесвітній день білої тростини. Перші тренувальні заняття з парахокею для захисників розпочалися у Вінниці. Салат без ґрунту вирощують школярі у гідропонному саду на Вінниччині. Пересувний мамограф «Квітка» цього місяця знову обстежуватиме жінок у громадах Вінниччини. Безоплатно пройти мамографію можна за електронним направленням від лікаря. Пересувний кабінет працюватиме у 10 громадах області, по 2 дні в кожній. Результати огляду пацієнтки отримають через тиждень. Обстеження проводять жінкам віком від 40 років, а також тим, хто має скарги чи фактори ризику розвитку онкозахворювань. Проєкт реалізує Подільський регіональний центр онкології, аби виявляти патології на ранніх стадіях і підвищувати рівень профілактики серед жінок області.
В нас працює цифровий рентгенівський мамограф «Квітка», мобільний, в цьому його і нагода. На жаль, не в кожній територіальній громаді є мамограф свій власний, тому ми за попереднім графіком, який публікується на нашому сайті, в соціальних мережах, за допомогою чат-боту його можна подивитись, здійснюємо мамограф виїзди в територіальні громади. Протягом цього року, 9 місяців, ми вже здійснили 80 виїздів. Він призначений виключно до проведення рентгенівської цифрової мамографії, тобто це рентгенівський знімок, грубо кажучи, молочних залоз жінок. Тобто він виключно спрямований на обстеження жінок.
До Дня білої тростини, який відзначають у світі 15 жовтня, у Вінниці відбувся захід, присвячений розвитку безбар'єрного середовища для людей з порушеннями зору. Участь у ньому взяли представники місцевої влади, громадських організацій та люди з інвалідністю. Під час дискусії обговорили актуальні питання доступності міського простору, а також поділились досвідом і пропозиціями щодо покращення умов для людей з порушенням зору. Детальніше про захід нам розповість Ольга Ремешевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Яка, власне, мета сьогоднішнього заходу?
Правильно ви зазначили, що сьогодні відзначають День білої тростини, і саме це не свято, а це привід, щоб привернути увагу громадськості до людей з порушенням зору і цієї білої тростини, цього навігатора, цього інструмента, яким користуються ці люди.
Тобто мета була дійсно привернути увагу, яка можливість пересуватись містом, чи все в місті здійснюються ті проекти, здійснюються відповідно до вимог, чи правильно це ми робимо, чи є певні побажання. Тому саме отакий день був, де ми запросили дійсно своїх колег виконавчих органів, які безпосередньо дотичні до процесів будівництва, архітектури, землі і інших важливих структурних підрозділів, які саме дотичні до процесу розбудови безбар'єрного середовища у нашій Вінницькій міській територіальній громаді.
Яким чином громада адаптує простір для людей з порушенням зору?
Для нас важливий виклик не робити нічого для маломобільних груп населення без їх участі. Тому така комунікація, такі зустрічі – це якраз зворотній зв'язок від таких людей, які дають нам чіткі розуміння того, що ми маємо переобладнати, де ми маємо подолати бар'єри. Тому і в рамках нашого безбар'єрного маршруту, який в нас є від вулиці Зелінського до середмістя Вінниці, якраз і полягає в тому, щоб ми впроваджували відповідні тактильні елементи, смуги відповідні, які дають можливість людям з порушенням зору безперешкодно проходити певні ділянки тротуарів, переходити пішохідні переходи. Тобто це мова теж йде про пониження, про відповідний громадський транспорт, який має максимально близько під'їжджати до зупинки, і багато інших важливих елементів, які ми враховуємо при реконструкції або будівництві нових об'єктів в нашій громаді.
Розкажіть більше ще про інтерактив, в чому полягала, власне, його суть.
Враховуючи, що на зустрічі були представники виконавчих органів, була запропонована така ідея саме інструкторами Центру комплексної реабілітації Поділля. І для нас було теж презентовано, які види тростин взагалі існують, як ними люди з порушенням зору користуються. І інтерактив полягав в тому, щоб безпосередньо наші колеги особисто могли відчути, як пройтися вулицею в повній темряві, використовуючи дану білу тростину. Тому ми вибрали для даного інтерактиву частину вулиці Соборної, яка якраз в межах безбар'єрного маршруту. І наші колеги з зав'язаними очима з білою тростиною проходили цю ділянку, щоб переконатися, наскільки це складно і наскільки іноді дрібні елементи, які ми не можемо спостерігати, що це бар'єр, то люди з порушенням зору безпосередньо рахують, що це певна небезпека. Тому це був дуже такий ілюстративний безпосередньо захід, який дав дійсно можливість відчути особисто, наскільки важливо враховувати такі особливості при будівництві, при реконструкції вулично-шляхової мережі.
Пані Ольго, дуже дякуємо за участь у нашому етері і на все добре.
На все добре.
Нашим глядачам нагадую, Ольга Ремишевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку. У Вінниці презентували проєкт реконструкції 32-го ліцею. Одним із основних аспектів проєкту є термомодернізація будівлі. Перш за все утеплять зовнішні стіни та цоколь, а також гідроізолюють фундамент, що забезпечить кращу енергетичну ефективність та запобіжить вологісним проблемам у приміщеннях. У рамках проєкту буде проведено заміну покрівлі на новому корпусі. Ініціювали реконструкцію ліцею родини полеглих героїв-випускників, які висловили бажання зробити школу ще більш комфортною та безпечною для дітей і педагогів. Замість старої конструкції встановлять шатрову покрівлю з металочерепиці, яка є більш практичною та довговічною. На старому корпусі, де розташовані їдальня та спортзал, збережеться плаский дах, але він буде утеплений.
Зустріч була наслідком звернення родин загиблих 32 випускників 32-ї школи. Вони звернулися листом до департаменту капітального будівництва щодо того, як вони бачать фасади школи. І зрозуміло, що їх рішення це є слушним і є законом. Тому, дослухавшись до їхнього листа, ви бачите, що проєктанти розробили проєкт відповідно в синьо-жовтих кольорах, кольорах нашого прапору, і який абсолютно оновить школу і надасть їй такого святкового і українського вигляду. Буде утеплений дах, буде утеплений цоколь, утеплений фасад, утеплені стіни, і крім того, школа набуде урочистого такого блакитного, синьо-жовтого, верніше, кольору, який ще раз підтвердить про те, що ці люди, які віддали своє життя за Україну, вони віддали його недаремно.
В рамках проекту ми виконуємо заходи з енергозбереження. Тобто ми утеплюємо покрівлю, відновлюємо покрівлю там, де вона плоска, міняємо повністю стропільну систему там, де вона скатна, міняємо повністю на металочерепицю. Вона більш довговічніша і вона практичніша в використанні. Утеплюємо фасади, утеплюємо цоколі і фундамент. От, робимо гідроізоляцію фундамента, відновлюємо благоустрій. Також в рамках проекту ми передбачаємо по периметру закладу освіти влаштування огорожі.
Також на території закладу влаштують новий паркан по периметру ліцею. З боку проїжджої частини територія буде огороджена металевою огорожею з емблемами ліцею. Проєкт також передбачає облаштування спеціальних місць для паркування. Вдосконалять велосипедну та автомобільну стоянки, додавши два паркомісця для маломобільних груп.
Салат без ґрунту у гідропонному саду вирощують школярі у Липовецькому ліцеї номер 3. Сад на воді складається з баків із рідиною та 4 колон. У кожній по 112 отворів для горщиків із насінням. Є датчики температури і освітлення. Хлопці та дівчата не лише доглядають за рослинами, а й вивчають біологію, хімію, математику та фінансову грамотність на практиці. Більше розповість Андрій Шпіхернюк, директор Липовецького ліцею номер 3. Мої вітання.
Вітаю вас.
Як, власне, виникла ідея зробити такий сад в ліцеї?
Нам всім добре відомо про терміни початку та закінчення навчального року на території України. Це включає осінній період, зиму та весну. Ми хотіли представити проект «Шкільні сади WeChangeX» в тому форматі, щоб діти могли досліджувати розвиток, ріст рослин саме в період зимовий, осінній, весняний, адже нам недоступний такий період, як літо. А літо – це максимальна вегетація рослин. Тому ми хотіли максимально залучити всіх учнів до процесу розвитку самого проекту, також до процесу вирощування рослин, догляду за цими рослинами, також в планах продаж даних рослин, і ці кошти, які ми вилучимо, будуть направлені на потреби Збройних сил України.
Хто, власне, допоміг із реалізацією проєкту? Чи були партнери, благодійники або, можливо, це була грантова підтримка?
Вся сума проєкту – це грантові кошти Європейського Союзу. Першу частину ми реалізували, це складає 56 тисяч гривень. Вони пішли всі на реалізацію гідропонної системи, а також є друга частина проєкту, яка включає в себе 24 тисячі гривень. В цій частині нам допомогли вже власники ФОПу, якому ми зробили замовлення на теплицю. Теплиця вже прибула, і було наше здивування, коли ФОП запропонував нам на благодійній основі, що він надасть нам крапельний полив, надасть затінюючу сітку. Нам дуже приємно, бо ми можемо далі продовжити реалізовувати свій проект в вже тепличних умовах. Це ближче до весняного періоду. Також хотіли в теплиці вирощувати туї, через те, що туї потребують додаткового тепла. І також туї плануємо продавати для потреб Збройних сил України, а також частину туй залишити для озеленення власної території.
Як саме цей сад використовується під час уроків? З яких предметів він став вже, можна так сказати, живою лабораторією?
Дійсно, що жива лабораторія – це влучне слово, словосполучення, адже на уроках біології цей сад дійсно використовується, особливо при вивченні тем, що пов'язані з рослинами. Але також важливо в інших темах та для інших предметів. Я, як вчитель хімії, використовую на уроках хімії. В планах запустити з другого семестру такий навчальний предмет, як фінансова грамотність, також під реалізацію даного проєкту, продажу даних рослин на потреби Збройних сил, при тому, що всі рослини будуть проходити через облік. І, відповідно, ті кошти, які ми здобудемо, також будуть проходити через облік. Це дозволить нам використовувати інші можливості для учнів, також, щоб вони бачили, як ведеться власна справа, які потреби для цього потрібно, що потрібно робити для того, щоб продати рослини, що потрібно для того, щоб реалізувати витратний матеріал. І потім також, можливо, частина коштів буде залишатися в проєкті для того, щоб закуповувати субстрат для рослин, а субстратом є мінеральна вата.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Андрій Шпіхернюк, директор Липовецького ліцею номер 3. Ветерани російсько-української війни опановують новий для себе вид спорту у Вінниці – парахокей. На льодовій арені розпочалися перші тренування для захисників, які після поранень знаходять нові можливості для розвитку та спілкування. Правила гри незмінні, проте змагання відбуваються на спеціальних санях. Парахокей поки не дуже поширений в Україні, втім має усі шанси стати популярним адаптивним видом спорту.
Льодова арена, клюшки, ворота, хокейна шайба – усе як у справжньому хокеї. Ветерани російсько-української війни опановують новий вид адаптивного спорту у Вінниці – парахокей. Це лише третє тренування ветерана російсько-української війни Михайла Сацюка. Та він вже впевнено почуває себе на следжі, виконує завдання тренера та має перші досягнення.
Навчився тримати рівновагу в санях. Ну, не на санях, це називається следж. Навчився тримати рівновагу в следжі. Рукавиці, клюшка ліва, права. Вони йдуть як для відштовхування, для переміщення по льду і пасувати шайбу. Ну, поки що тренуємося.
Кажуть, що так.
До війська Михайло потрапив у вересні 22-го року. Служив штурмовиком на Запорізькому напрямку. Брав участь у визволенні Роботиного. Під час евакуації побратимів отримав поранення, втратив обидві ноги. Парахокей став для нього не лише реабілітацією, а й способом повернутися до команди, до боротьби, але тепер уже на льоду.
На сьогоднішній день це пробуємо, залучаємо побратимів, от, і доєднуємося, ну, доєднуємо побратимів, пропоную, ну, мені запропонували, я телефоную побратимам, які також отримали поранення внаслідок агресії Російської Федерації. І ми создаємо команду.
Вперше випробував себе у парахокеї Сергій Гашинський. Поранення чоловік отримав на Запоріжжі, наступивши на міну. Від побратимів дізнався, що у Вінниці формують команду, та вирішив спробувати.
Опановую для себе новий вид, теж щось для себе нове. Ну, я останній раз на коньках оце так був, ще як вчився в Вінниці, ще в 12-11 році ще тут був. Це за це весь період, це ось перший раз я от не став, сів на коньки. <laughs> Нормально, в принципі. Теж хорошо навчають, хорошо тренера.
Команда у Вінниці поки що невелика, лише троє ветеранів. Спортсмени збираються на льодовій арені двічі на тиждень, щоб тренуватися, підтримувати форму та надихати інших своїм прикладом.
Будемо в цьому напрямку працювати, бо це тут на поверхні лежить все, да, що треба підтримувати хлопців, хто має хист і натхнення до цього, тим більше нашим видом спорту, який у нас в Вінниці вже розвивається 20 років. Тому ми цю ініціативу підтримуємо і будемо працювати в цьому напрямку.
Відбиваю шайби. Тренуємося відбивати їх в сторону, а не прямо, тому що прямо виходить в сторону поки не дуже. О, ну і в принципі воротаря так багато обов'язаностей нема, головне прикривати ворота. Ну, більш рівновагу треба держати, вже трохи краще виходить рівновагу держати.
Щоб сформувати повноцінну команду, потрібно щонайменше 7 гравців. Ветеранів та людей з інвалідністю запрошують долучатися до занять із парахокею. Спортсмени мають амбітні плани. У майбутньому мріють представляти Вінницю на всеукраїнських і навіть світових змаганнях. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
А це були, власне, всі новини, які підготувала команда телеканалу «Вінниччина». Бережіть себе, підтримуйте тих, хто поруч, і не забувайте вірити в краще. Побачимось завтра в цій же студії. До зустрічі у наступному випуску новин.